Допомагати своїм партнерам. Кубрак, номер 8 В'ячеслав Оліщук, номер 2 Андрій Задорожний, номер 13 Олег Галай, номер 4 Нестор Сивуляк, Василь Воронін, N-iX в попередньому сезоні. А зараз ситуація така, що удар по воротах. Історія одразу два поєдинки завершилися нічийними підсумками. 2-2 зіграли Софтсерв та Сомбра, Памінтеля. Задорожний простріл зараз. Давайте згадаємо, що цими вихідними завершилася фінальна серія у футзальній екстралізі. Яка ж помилка від Вороніна? Просто фантастика насправді. Навіщо це робив Воронін? Енергія стала срібним призером чемпіонату України. Ференц пробиває. Момент, який, подивіться, ледь не забиває. Це є от така от історія, і це приємно. Звісно ж, приємно, що такий вид спорту, як футзал, в нашій країні розвивається. Удар по воротах. Пас віддає на Андрія Ференца. Перехоплення. Небезпечний момент може бути. Чи буде удар по воротах? Супик пробиває. Хороший шанс, який у Рановський. Закалюжний. Задорожний, перепрошую, так, звісно ж. Команда Blackthorn Vision. Михалевський. Зараз передачу все-таки віддає на Галапу. Михалевський ледь не забиває. Івасів. Івасів, передача не потрібна, не зрозуміла абсолютно. Не точна. Момент! Відновлено гру. Команд номер 8 Василь Стащишин, номер 20 Василь Штеньович, номер 2 Віктор Манько. Момент який, подивіться, і рахунок 2-0 у матчі стає. Кубрак відверто. Там все-таки голкіпер ситуацію вконтролював. Більше, ну, я можливостей не пригадаю. Зараз удар від Андрія Задорожного.
Удар по воротах від Романовський. Закидання непогане, до речі. Але перехоплення Брановський. Брановський пробиває по воротах. Галай. Простріл небезпечно. Михалевський намагався сфолити у цій ситуації Задорожний. М'яч не у сітці. Сивуляк. Оліщук. Оліщук пробиває. Галапа. Удар по воротах і буде розіграш м'яча. Галай. Є удар по воротах. Дуже неточно. Ось цю неточність Галая. Хороший пас. Подивіться, який проходить Михалевський. Не забиває. Забиває більше голів. Це банальщина, звісно ж, але просто щільність дуже і дуже багато такого змагального процесу із фізичними єдиноборствами. Простріл. Оліщук пробиває. Розіграли штрафний. Оліщук пробиває. Оліщук.